Вітаю вас на своєму каналі Флора дома у вікні. За вікном виє сирена, а я вам хочу показати свої хоєчки, і це белочки. В моїй колекції три бели, здається, є ще одна з іншою варієгатністю, але в мене поки що її немає. Ось у нас з вами новий фон, це поличка тут для картин в кімнаті у доньки. Зараз будемо дивитись. Зараз альбомаргіната і звичайна бела у мене квітнуть. Хочу показати вам ось перша, це Хойя Бела альбомаргіната. Ось бачите, вона вся на бутончиках. Ось такі квіточки. Ось. Ось така гарнесенька хоєчка. Вона мені дуже подобається, вона така яскрава. У неї по краю листочка йде біла варієгатність. Вона дуже гарно кущиться. От якщо там надщипнути гілочку, вона починає ростити декілька нових гілочок, розгалужується і сама формує ось такий гарний кущик. Так, далі у мене йде хоєчка Бела Луїс Буїс. Ось вона у мене щось не дуже хоче рости. Така дуже капризна хоєчка. Я дуже боюсь її перелити, тому що вона може відразу загинути. Поливаю потрохи, і такі вже в мене думки приходять в голову, що, мабуть, я трохи не доливаю. І тут у мене ще є один росточок. Це також я хочу підсадити. Це я робила замовлення, і мені воно там йшло набір хоєчок, і був цей росточок. Я його вкорінила, і ось він уже почав рости. Трошки добре вкоріниться, і я тоді їх посаджу разом. І остання хоєчка – це сама звичайна хоя Бела зелена. Бачите, вона також вся на бутонах. Зараз спробую вам показати квіточки. Аромату я від них не відчуваю. Бачите, квіточки у них однакові. Що у альбомаргінати, що у звичайної. І ось ще, бачите, яка корзиночка. Такі квітулечки гарнесенькі. Ось таку колекцію бел я маю. Такі гарнесенькі хоєчки. Дуже хочеться, звичайно, щоб Луїс Буїс була більшою. Оце десь її рік, мабуть. Щось не дуже вона хоче рости. Тут її трошки киця підщіпувала, поки я не догледіла.
Зараз покажу вам її більше. Ось така дуже гарна. А то є ще, я не пам'ятаю назву. От іде таке забарвлення, але всередині ще зелене. Ще таке темно-зелененьке всередині йде. Ось така гарна колекція. І цей ростичок. Також Луїс Буїс. Корінців, дивно, що корінців ще не видно, а росток уже ось, бачите, пішов. Так, зараз приберу квіти з полички і покажу вам картини, які пише моя старша донька. Ось це творчість моєї дитини. Такі дві картини. Зараз ще покажу вам. І ось такі ще є картини. Вони доступні до замовлення. Якщо когось зацікавило, напишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм. Сторіночка має таку ж назву, як і цей канал. Також вона може розписати вам шопери під ваш дизайн на замовлення. Ну, ось так. Кому цікаво було, то напишіть, будь ласка. Всім дякую за перегляди, за вподобайки. Всього вам найкращого. Побачимось ще.